Оу, сталкере!
Це задниця.
Маєш хвилину?
Ні. Іди геть. О, легендарний подвал. Ну, здорово, меченый.
Ну, зовсім як у старі добрі часи.
Да.
Зона панікує, моноліт стріляє усіх підряд, сталкери власної тіні шугаються. А торгівлі хоч би хни, тільки вгору пішла.
О, ти барига на своєму місці. Так. Мені потрібен ХЗ.
Мені треба потрапити до ікс три. Знаєш, де вона?
Тобто я землю носом рию, щоб її знайти, а тобі одразу все готове подавай. Звідки про неї знаєш?
Та їбе.
Неважливо. У тебе свої джерела, у мене свої.
Ой, знаю я твої джерела. Байки сталкерські називаються. Думаєш, ти перший, хто на кордоні про таке потякає? Отже, давай прямо. На хіба тобі треба ікс три, мене не хвилює. Але коли вже так склалося, що ми обидвоє про неї дещо знаємо, міняю свою інформацію на твою послугу.
Ну, блядь, конечно.
Що скажеш?
Давай, ну що робить, блядь?
І що ти від мене хочеш?
Хочу, щоб ти мою посилку повернув. Кур'єра, що мені її ніс, якісь зальотні бандити завалили. Мої люди його вже мертвим знайшли. І порожнім. А я так не люблю, коли хтось у мої справи свої нахабні морди пхає. Розумієш, до чого я?
То що робить будем, заїбав? А, понял.
Добре.
Тут недалеко, біля старого А Т П.
Нехер делать.
Головне, посилку цілою принеси, а з бандитами роби, що хочеш. Якщо вб'єш їх, навіть до плеча.
О, ну так би і сразу сказав. Скільки? триста метрів. Та. Зараз насиплем їм піде.
Агоу, сталкере!
Ну що ти хочеш?
Маєш хвилину? Мужик, заціниш анекдот.
Давай.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш.
Давай.
Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Ще на, напітрасяним тобі.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища.
Давай.
Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!
Погнал, погнал.
Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Анекдот.
Блін, знову цей гуморист.
Да.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже.
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка.
кровосос! На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай.
Анекдот.
Підходь, хоча б віддячу.
Давай. А бандиты, короче, на своем классическом месте, да? А есть тут цей Толян. Лежить ранений чи ні? Тёзка, ти де? Немає тёзки. Тёзки немає.
Скіфе, цього разу Безшумно в тебе не вийшло. Мої люди давно вже тебе на мушці.
Оцей? Чи оцей? Ебать началося нахуй. Ну тут ще якісь нормальні бандити, блядь. Хоч з п'ять п'ятдесят шість ходять, уже хорошо. Брат же їде, блядь. Постелили. А ти де? Не-не-не, ти так не махай. Ти так не махай. Що ти тут застряв, друже? Щось хотів красти, сука, за стілажа, да, блядь?
Бандитів на А Т П вже немає. Вони тебе не турбуватимуть.
А ти, я бачу, рук забруднити не боїшся. Врахую. Хоча так навіть краще.
Запиши.
Здох Максим, та й хер з ним.
Да.
Коротше, ти хотів про ікс три дізнатися, то слухай уважно.
Да. Давай. двадцять п'ять ка, нормально насипав.
Нещодавно одна хитра пташка мені по старій дружбі нацвірінькала, що до них на болота всі поперли артефакти шукати. Після того, як чутки про стару базу підтвердилися, і прохід до неї знайшовся. Бізнес, каже мені цей лисий хер, попер у нього. Я був вражений. І вирішив наші місцеві байки підняти. Найцікавіша, знаєш яка? Про оазу, тут, на кордоні.
Який зв'язок між оазою та ікс три?
Бачив деякі документи, в яких він числиться під номером три. Оаза три, твоя ікс три. Розумієш, до чого я?
Ні.
Ми з тобою одне і те ж шукаємо. Або те, що веде одне до одного. Тому що в цих же паперах до оази один шлях через законсервовану лабораторію. Тільки от в чому хрінь.
Угу.
Ключ від входу у нас є, дешифратор, який ти забрав у бандитів.
Угу. Угу.
А от де сам вхід, хрін його знає.
Угу.
Пропонуєш мені шукати вхід самому?
Угу.
Де саме?
Те саме, блядь.
Не просто пропоную. Шлях до оази, якщо про нього будемо знати лише ти і я, добрячих грошей коштуватиме. Ну, а що стосується де, ти у місцевих попитай.
Ага, то мені треба знайти і ще й тобі розказати, де воно, да?
Може, хто й чув щось більше за мене. Іноді у розмовах біля багаття не все байки.
Поняв. Послухать байки сталкерів, да?
У мене тут усіляке почути можна. Особливо, якщо сильні анальгетики в бій йдуть. Про лабораторію теж було. Та от, буквально кілька місяців тому. Рудий як поплив після ін'єкції, так і почав. Не лізь туди, ембріони, колби, снорки. Коротше, побічка завітала. Я йому наступного дня навіть подвійну дозу протекторів прокапав. Сильно його поплавило.
І що? Не допомогло?
Мене цікавить стара лабораторія. Кажуть, є така на кордоні.
Вам там медом помазано, чи що? Спершу темний цей, тепер ти.
Код, блядь, кажи.
Скажу тобі те саме, що й йому. Не лізьте туди.
А, це внутрі, да? І що, ти пропонуєш мені сноркам пойти набить обличчя? Я, в принципі, не проти. Ёб твою мать. У вас відро аномальне літає тут. Світло повключайте, що ви економите. Батя застряв. Ай.
Ай! Б'ється сильно дуже. Кам'яне серце, а ну-ка. Що там ще щось? Та в смислі, блядь? Я то поняв. Хлопці. Я все зрозумів, тільки. Мені якось вийти можна звідси, да? Єбать, нахуй я сюди прийшов? Пиздец, нахуй. Ебать, я в воді ще й йобаний рот. Ти, сука. Гніда, блядь. Ошейник є, блядь? Чума, сука.